Сторінка дев'яносто сім, параграф двадцять перший. Як організми використовують інформацію з навколишнього середовища. Для життя організмам потрібні не тільки поживні речовини та енергія, але і інформація. Інформація – це сукупність відомостей, які організми сприймають із навколишнього середовища, зберігають та видають у середовище. Сприйняття інформації в живій природі відбувається завдяки процесам подразливості, які пояснюють багато цікавих явищ навколо нас. Яке біологічне значення подразливості? Умови існування в середовищі постійно змінюються, а живі істоти розпізнають ці зміни і реагують на них. Приклади подразливості організмів ми бачимо на кожному кроці. Перед дощем суцвіття кульбаби лікарської закривається. Під час небезпеки равлик виноградний ховає своє тіло в черепашку. Від яскравого світла звужуються зіниці ока людини. Подразливість – це здатність організмів сприймати різні впливи середовища та реагувати на них. Окремі чинники, що діють на організм і мають для них інформаційне значення, називають подразниками, а сам процес дії – подразненням. Дослідники природи розділяють фізичні – температура, світло, звук, хімічні речовини та механічні – тиск, дотик, подразники. Впливи подразників сприймають особливі молекули клітин – рецептори. Усю сукупність різних реакцій організму поєднують поняттям поведінка. Таким чином, подразливість забезпечує пристосування організмів до умов середовища, регуляцію їхніх життєвих функцій та поведінку. Які особливості подразливості рослин? Рослини, як і всі організми, здатні до подразливості. Наприклад, листки пеларгонії зональної, малюнок сто вісімнадцять, розташованої на підвіконні, повернуті до світла. Якщо ви розвернете вазон до світла іншим боком, то через деякий час листки знову повернуться в бік найкращого освітлення. Чому це відбувається? Особливістю подразливості рослин є відсутність чуття, але рослини мають рецепторні молекули і клітини, які сприймають зміну освітлення. У відповідь на впливи світла змінюється активність клітин ростової ділянки листків. Ці ростові рухи спричинюють орієнтування листків у бік одностороннього освітлення. Так само рослини реагують на силу тяжіння, вплив хімічних речовин, вологість ґрунту, механічні впливи тощо. Такі рухи називають тропізмами, фототропізмами листків, гео- та хемотропізмами коренів тощо.
Усі бачили, як кімнатні рослини тягнуться до світла. Але як вони визначають напрямок світла, адже в них немає ані очей, ані м'язів? Чому деякі рослини квітнуть рано навесні, а інші пізно восени? Як вони визначають пору року? Чи здатні рослини бачити світ довкола себе? Дивовижно, але відповідь на останнє запитання ствердна. Так, рослини бачать. З пізнавальних матеріалів до сторінки дев'яносто дев'ять дізнайся, як світло впливає на рослину і як вона розпізнає світло, тобто бачить світ. За сонцем повертаються лише молоді, ще не розкриті суцвіття соняшника, а зрілі суцвіття, всупереч поширеному міфу, зазвичай повернуті на схід. Розглянь малюнки та з'ясуй, що є подразником у випадку із соняшником та німфеєю і в чому полягає процес подразнення. Порівняй обидві явища. Малюнок сто дев'ятнадцятий. Які особливості подразливості тварин та людини? Більшість тварин сприймають подразнення за допомогою світлових, звукових, хімічних, механічних рецепторів у складі спеціалізованих органів чуття, органів зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Для рухливих тварин велике значення мають органи рівноваги. Деякі групи тварин мають особливі рецептори та органи чуття. Орган сприйняття зміни тиску води, бічна лінія риби, органи сприйняття теплових променів, гримучі змії, органи сприйняття електричних полів, електричний вугор, качкодзьоб, органи сприйняття відбитих звуків, кажани, кашалоти. В організмі тварин та людини збудження поширюється нервовою тканиною. Її клітини утворюють нервову систему, малюнок сто двадцятий, що передає електричні сигнали з великою швидкістю. Так, швидкість нервових імпульсів в організмі людини може досягати сто - сто двадцять метрів за секунду. Гідра – хижа водна тварина, що водиться у прісних водоймах, річках та озерах. Гідра має трубчасте тіло завдовжки від двох до двадцяти міліметрів. Нервова система гідри складається з клітин, схожих на зірочки, які об'єднані між собою, малюнок сто двадцятий. Кожна нервова клітина може сприймати і передавати подразнення іншим нервовим та м'язовим клітинам, малюнок сто двадцять другий. Подразливість у тварин проявляється в здатності відповідати на вплив середовища своєю активною діяльністю. Основними формами подразливості є рефлекси, що мають вроджений чи набутий характер. Рефлекси – це реакція організму на подразнення за обов'язковою участі нервової системи. Коротко про головне. Подразливість – це сукупність процесів сприйняття подразнень, збудження та реагування забезпечує пристосування організмів до мінливих умов середовища існування. Особливостями подразливості Рослин є відсутність органів чуття для сприйняття подразнень, виникнення збудження у вигляді місцевої реакції та реагування на впливи. Відмінності подразливості тварин зумовлені наявністю органів чуття та нервової системи.